Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу сталося, як Ісус ішов до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до його ніг, дякуючи йому, а це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання сьогодні нам пригадують про дуже важливу поставу кожного з нас. Це є вірність Богу і вдячність. Вірність і вдячність. Це є таким певним показником моєї віри і мого досвіду Богу, досвіду Бога. І так, зараз попробуємо приглянутися до цього по порядку, розпочинаючи з першого читання, але, може так, спочатку контекст.
Нааман, котрий приїжджає, ми знаємо, що він приїхав з чужої землі, мав проблему, бо мав проказу. Тобто це не лише була трагедія для нього особисто, але це була проблема такої, така, що ну, не лише кінець кар'єри, але це кінець його життя. І прокажених рештка життя, вона проходила в тотальній самотності, далеко від своїх близьких, від рідних. Вони мусили, мусили кричати всім подальше: я прокажений. Це тотальна самотність. І тоді не було можливості там смс написати чи телефоном послуговуватися. Тобто ти бачиш там, де твоя родина, але ти туди не можеш прийти і не можеш ні з ким зустрітися. І навіть більше, маєш обминати ті місця, де люди ходять. Якщо бачили прокаженого, і той не кричав, що відійдіть, бо я прокажений, то в нього кидали камінням, щоб відігнати його. Це ще хуже, як пес. І не залежало від того, який ти мав статус раніше, чи ти був великою, багатою чи бідною людиною. Ти небезпечний. Ти носиш таку хворобу, котра мене може вбити. Ми, певне, щось таке досвідчили, коли переживали пандемію, коли нам говорили «надягни маску». Ось прокажений, в якого велика трагедія, кінець його життя. І він приїжджає до ізраїльської землі. А чому приїжджає? Тому що йому підказала одна рабиня, котра була під час загарбницького такого нападу забрана як брянка, тобто, як, тобто забрана в полон. Рабиня. В тому часі, коли це все відбувалося, було таке розуміння, що земля, вона є поділена на певні райони, певні території. І за кожний район, за кожну територію відповідає якийсь Бог. Греки навіть збудували цілу таку систему, як Олімп, де є боги, полубоги, ну знаєте всі ці легенди і байки. І вважалося, що якщо ти маєш добрі відносини з Богом цієї території, то в тебе все буде добре. Тобі все буде вкладатися, тобто буде родити тобі і земля, і худоба, і, і так далі. Тобто все буде окей.
Якщо якась війна, якась боротьба, то воюють не люди, а воюють боги між собою. І тому виграє той народ, в кого сильніший Бог, а не в кого сильніша армія. Ми коли це сьогодні слухаємо, ми так десь там глибоко так, <laughs> може і дивуємося, а може йому, можемо і усміхатися, бо дійсно це те викликає. Натомість в тому часі це було дуже серйозно, і до цього підходили дуже серйозно. Ну, в кожному будь разі підходили до цього язичники, тому що е, Господь, котрий об'явив себе через Авраама, Він показав, що ціла є його земля. І потім різними знаками показував, коли виводив народ ізраїльський з неволі єгипетської, також показував, що він є володарем над усім. І сам вихід з неволі єгипетської був найбільшим знаком для всіх народів, що цей Бог є сильніший від усіх богів, і тому потрібно його слухати. Тобто така важлива ця, цей нюанс врахувати, коли ми роздумуємо над тим, що сталося з Нааманом. Но є ще щось. Нааман, котрий, живучи в цій філософії і в, цій, і в такому світогляді, він слухає рабиню. Що означає в тому часі рабиня, чи хтось є як раб? Його залишив його Бог. Тобто, якщо я є рабом, то значить мій Бог мене не захистив. Значить, мій Бог є слабший за Бога того, хто мене полонив. І початок такої віри, можливо, маркантабельної, такої, ну, потрібно рятуватися. Цього Наамана, можливо, було те, що він почав, навіть послухав цю рабиню і поїхав в землю, там, звідки вона, до пророка Єлисея. І ми знаємо, він війшов потім до, до річки Йордан, і там сім раз занурився і зцілився. Контекст першого читання. Контекст другого, контекст, перепрошую, Євангелії. Ось цих десять прокажених. Всі вони мріяли про те, щоб повернутися додому. Всі вони очікували і вони жили вдома. Для них повернення додому – це була мрія нездійснена. Вони всі разом ходили, але вони ходили разом не тому, що вони друзі, просто в них така спільна доля була, спільна біда. І вони разом ходили. Ісус Христос говорить тут, показує самарянина, якого євреї, чи самаряни, яких євреї не приймали, тому що там трошки було вимішано, там вони були полуязичники. Тобто це щось таке, Навіть слово «самарянин» це було таким недопустимим до такого нормального, порядного, віруючого єврея. Тому що коли навіть скаже слово «самарянин», він занечистить свої уста. В притчі про доброго самарянина, то там, коли Ісус Христос питається, то хто вчинив милосердя? Хто з них був ближнім? І там не кажуть самарянин, тільки кажуть той, котрий вчинив милосердя. Тобто нюанс. Отож, людина, яка є засуджена, чи народи, які є засуджені, тобто є вибрані, є краще, є хуже, є котрі перекреслені. Ось такий контекст. Це так коротенько, тому що, щоб не затягувати время. І тепер що відбувається? Нааман, котрий отримав зцілення, хоче відплатити, хоче дати подарок. Но Єлисей каже, ні, я не прийму. Чому? Тому що Єлисей знає, що це не є його, що це не є його справа, що це Господь зцілив, що він лише як дорожній знак, який показав, куди йти і кого слухати. Що те, що ти виконав, це не є моє слово, тільки є слово Бога. Тобто цією поставою Єлисей вчить Наамана чого? Віри. Ти мене маєш слухати не тому, що я такий, тільки тому, що це Господь говорить. Дорогі брати і сестри, те, що ми маємо виконувати, те, що виконуємо, виконуємо тому, що так каже Господь. А не тому, що мені подобається, не тому, що мені так хорошо, мені так приємно. Це ми подарок хочемо застосувати. Ні, я слухаю і виконую, тому що так говорить Господь. Не тому, що говорить мама, чи тато, чи священник, авторитетна людина. Тільки тому, що так говорить Господь. І що відбувається? І народжується віра у цього Наамана. Міняється, відбувається певна зміна. Він не йде з якоюсь каністрою зачерпнути води з тої річки, в яку він занурився і зцілився, щоб цю воду мати і так себе покроплювати, коли його буде голова боліти, тобто використовувати Бога для себе, для своїх там планів, своїх цілей. Ні, він бере землю.
Користуючись, тобто перебуваючи в тому розумінні, що ця земля, вона належить до Бога, і тому хоче взяти згідно права, щоб не порушити право там, на своїй території, бере цю землю, яку завезе до себе на батьківщину, і там її поставить, і на цій землі буде віддавати честь Богу, котрий його зцілив. І не буде поклонятися більше іншим богам. Процес. Бо якби він тільки віддав подарок і Єлисей прийняв, він, він би далі повернувся на свою землю, розумієте, на свою землю. Тобто в свою ментальність, він би повернувся в свої звичаї, в свої привички, по-своєму. Він би повернувся. Він би повернувся на поле своїх емоцій, почуттів, впливів і так далі. Повернувся. Тобто подивитися, ніби людина є в храмі, але поза храмом вона нічим не відрізняється від тих, котрі не знають Бога, а навіть ще хуже. І Нааман вже повертається зцілений не лише фізично, а зцілений духом, з зціленим духом і розумінням, що немає більшого Бога, тільки це є Бог, тільки Його потрібно слухати, тільки Він є важливий. Визнає віру і залишається далі вірним цьому Богу. Бо вірити в Бога – це не тільки поважати Його і вважати, і казати, що Він Бог, але слухати, що Він каже, і виконувати. Це віра. Натомість, коли я тільки визнаю, що Він є, то я тільки визнаю, що Він є. Слухає, приймає, і щось в ньому відбувається. Так само, як апостол Павло, котрий послухав, котрий почув і котрий пішов за голосом. Як ми чуємо далі, тому терплю заради вибраних, щоб і вони отримали спасіння. Отож, у вірі, в наслідуванні за Господом є терпіння, є страждання. Якщо хтось думає, що я буду вірити в Бога і мене оминуть страждання, помиляється. Неправда. Є страждання. Чому? Бо на дорозі за Богом, коли я йду вірою, я маю слухати і виконувати. А коли маю слухати і виконувати, це означає, я люблю. А кожна любов є певним зреченням. А де є зречення, там є жертва, де є жертва, там є терпіння. Тобто такий порядок.
Нема любові без страждання. Нема любові без зречення. І нема зречення без болю. Тому що я щось втрачаю, і я це відчуваю. Тільки це, це моє страждання, воно має сенс. Зовсім інший сенс страждання нашого народу сьогодні, котрий потерпає від збройної агресії Російської Федерації. Зовсім інше страждання наших воїнів. Зовсім інший сенс страждання батька і матері, котрі хоронять свого сина, свою дружину. Думаю, багато з вас вже були учасниками таких похоронів. На жаль, приходиться. Тільки ми маємо що сказати. Він боронив свою країну. Але зовсім інше є страждання людей в Російській Федерації. Зовсім інше. Зовсім інший сенс, точніше без сенсу. Зі страху, зі страху, бо женуть, щоб вбивати. Розумієте, тобто навіть от на цій площині є інший сенс. Але коли ти страждаєш, бо є вірний Богу, і коли тебе це болить, то це є як огонь, котрий очищує, і він приводить ще ближче до Бога. Християнство не є релігією терпіння і страждання, але ми живемо в реальному часі і живемо в конкретних подіях, де Господь від нас очікує того, щоб ми прийняли те, що є спасінням для кожного з нас. Так, як говорить апостол, для вашого спасіння. І Євангеліє, де Ісус Христос зціляє. Вони попросили ці прокажені і пішли. І тільки один повернувся. Тільки один повернувся. А що інші робили? Побігли до своїх сімей, побігли до своїх. Тобто забулися, забулися. Вони побігли до того, що, що було їхнім очікуванням. Побігли туди. Натомість повернувся цей самарянин, який в розумінні євреїв був такий нижчого гатунку. І що отримав?
Він повернувся, він прославляв Бога, він дякував Богу. Він знав, що це дар. А коли це дар, то я є любимий. Це є плід віри. Плодом віри є те, що ти йдеш через це життя з наповненим серцем любові Божої. І ця любов Божа в твоєму серці дає тобі відчуття твоєї гідності, твоєї особистості. Ця любов Божа дає тобі силу витримати будь-який удар, будь-який спротив. Ти не йдеш як раб, ти не ховаєшся як прокажений, тому що ти чистий. Ти не комбінуєш, не хитруєш, не обдурюєш, не ставиш себе вище інших і не принижуєш нікого, тому що, відчитуючи в собі цю гідність Божої дитини, ти також бачиш цю гідність Божої дитини в іншій людині. І ти бачиш, кому ти це завдячуєш. Дорогі брати і сестри, це йде внутрішня переміна. Внутрішня переміна, яка є результатом Божої благодаті. І тоді що Ісус Христос сказав йому? Підведися, встань, встань. А це важливе слово. Не лежи на цій землі, не, не будь там на дні. Підведись і йди. А? Підведись і йди. Ці два слова, вони такі глибокі. Гріх нас кидає на землю. Гріх нас упокорює. Він не стільки упокорює, скільки знецінює. Гріх кидає тебе на землю. Гріх кидає тебе на землю, де є холод, самотність, відчай, закомплексованість, різні рани, різна проказа, різного роду. І каже, йди, йди, тобто дій, люби, йди як людина. І каже, твоя віра тебе спасла. Знову Ісус Христос показує віра. Дорогі брати і сестри, коли кожен з нас буде вдивлятися в Ісуса Христа, слухати Його, виконувати те, що Він каже, з огляду на Нього і для Нього, Господь сотворить тебе вільною людиною.
Вільною – це означає щасливою, такою, якою Він хоче бачити кожного з нас. Просімо, отже, Духа Святого для кожного з нас, щоб ми, коли приходимо у цей храм, де Господь хоче навчати нас, де хоче нас зцілювати, де хоче нас занурювати в ці сім таїнств, щоб ми ними жили, занурювати своє серце, щоб за кожним разом, коли ми сюди приходимо, ми виходили вільні. І на свою територію, там, де живемо, ми приносили землю Бога, котра буде приносити плід божественний, щоб ми приносили Бога. І щоб там, де ми живемо, це була територія виключно Бога, котрий творить сад, в якому оселяє тих, кого любить. Щоб ті, котрі також і побачать твоє життя, захотіли пізнати Бога.